Друзі, вітаю! Давайте швиденько проговоримо актуальні новини. В Трампа заявили, що завершення війни за 48 і за 24 години – це просто передвиборча бравада. Австралія погрожує Росії, що якщо підтвердиться, що їхнього громадянина вбили, то без наслідків це не пройде. Також колишній посол Хербст Штатів в Україні, один з самих сильних послів, знаєте, інколи навіть думаю, що якби він був не дипломатом, а політиком в якійсь середній європейській країні, дуже легко міг би стати президентом. Так от, він сказав, що Україні потрібні гарантії від того, щоб Росія вдруге не прийшла в Україну. Він каже, що Штати повинні ці гарантії надати. Ну і Зеленський навіть окреслив ці гарантії, що ми чекаємо від Сполучених Штатів, що команда Трампа повинна нам надати, що вони повинні зробити. Тому підпишіться на цей канал, дуже важливо перевірити, чи ви підписані, подивіться, будь ласка. А ми зараз з вами починаємо. В команді Дональда Трампа люди, наближені до Дональда Фредовича, кажуть, що, знаєте, а всі ось ці заяви про зупинку війни за дуже короткий період, насправді не беріть їх близько до серця. Це передвиборча риторика. Більше того, вони <laughs> кажуть, що і 100 днів – це теж передвиборча риторика, тому що, да, треба звітувати, треба робити. От, хоча теоретично кажучи, заморозка можлива. Квітень, як казав Келлог в кулуарах, і як казали інсайдери, теоретично це можливо. Але ми бачимо, що скептично відноситься команда Байдена, демократи, навіть частина республіканців дуже скептично відносяться до того, що дуже швидко можна заморозити. І все-таки кажуть, що ні, типу, це може зайняти більше часу. Тому що супершвидка заморозка може бути невигідна Україні. Плюс в команді Трампа кажуть, ну, знаєте, він же ж не був повністю в матеріалі, що називається, він всю інформацію не знав, що росіяни творили, яка загалом там ситуація. Тому вони кажуть, що да, міг помилитися, міг насправді не все знати, тому не треба жорстко судити, може бути не 24 години. Одним словом, ми бачимо, що команда Трампа відкочується чуть-чуть назад, плюс насправді цьому всьому ще буде сприяти одна штука. Дійсно, введені санкції проти російської нафти дають про себе знати, непогані санкції, як виявилось. Питання, чого їх не було раніше, але тим не менше. Зараз в морях російської нафти стоїть 3,5 мільярди доларів, і її ніхто приймати не хоче. Прикольно, бо цим санкціям рівно 3 дні від дня народження. Тобто, ще тиждень <laughs> не пройшов, а вже 3,5 мільярди. Ну, одним словом, на 7-10 мільярдів до кінця тижня ми можемо очікувати, буде плавати в морях. І це насправді дуже класна історія.
Через те, що Росія дійсно почне втрачати реальні гроші. І Росія буде втрачати їх в прямому вираженні, і це насправді для нас буде дуже-дуже добре. В Atlantic Council кажуть, що треба реальні гарантії, що Росія вдруге не прийде в Україну. Вони говорять, що і кейс Макрона, він може бути дуже корисним введення військ. Вони говорять, що озброєння України може бути теж гарною послугою для України, але не тільки. Вони кажуть, що насправді треба більше працювати, щоб Росія вдруге не прийшла в Україну. Бо це буде і поразка Сполучених Штатів, втрата лідерства, це і поразка Європи, ну і посилення Путіна, чого точно ніхто ніде не хоче. Зеленський тим часом каже, що членство в ЄС та НАТО, серйозні пакети зброї, підтримка української армії, а також ймовірне розміщення на території України військового контингенту іноземних держав. Таким є гарантії безпеки, якими ми домагаємось, каже український президент. Ми хочемо закінчити війну справедливим миром. Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову, каже Зеленський, проти України. Для нас потрібні сильні гарантії, каже, що тут треба дійсно працювати сильніше. І насправді ми бачимо, що команда Трампа, як говорили джерела, дійсно повернута на силі, тому зупинятись на півдороги і казати, що ось ми там Україні дали чарівну паличку, вона їм допоможе, зрозуміло, що це не спрацює. І ось зараз Зеленський намагається підловити американців, що, мовляв, давайте з позиції сили говорити і з Росією, не тільки з Україною, що, типу, нічого не дамо, це порожній нуль, це теж допомога. Ні, типу, Зеленський каже, що давайте допомагати. Ну, але чуємо від Трампа, що НАТО в Україні він не бачить, і Україну в НАТО теж. От, тому треба зараз, якщо бачимо, що вікно можливостей збільшується, а воно збільшується, тобто Трамп, який не 24 години вже тепер буде працювати, а хоча б 100 днів, а можливо навіть і півроку, ну от, це можливість його переконати, дати достатню кількість інформації, щоб він розумів, наскільки складна ситуація, наскільки Штати втягнуті в неї, і наш програш – це їх програш. От, і ось тут дійсно буде шанс зловити на протиході, тим більше, що він може посваритися з Путіним, багато хто це прогнозує, що Путін зависить ставки, це не сподобається Трампу. От, і ось тут буде політичний момент якраз таки зловити Трампа і зробити те, що найбільше зараз треба Україні. Тим часом Росія здобула ще одного ворога, і ми цьому радіємо. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанес пообіцяв вжити найрішучіших заходів, якщо Росія завдасть шкоди австралійському військовому Оскару Дженкінсу, якого країна-агресор взяла в полон та допитувала. Деякі ЗМІ навіть написали, що він уже вбитий. От, ця інформація не всюди підтверджується, і от Албаніс Каже, що він в полоні. Дженкінс був захоплений російськими військовими минулого місяця. Цього тижня австралійська національна телерадіокомпанія ABC та філія CNN 7 News, посилаючись на джерела в Україні, повідомила, що 32-річний військовий ймовірно вбитий, але теж дехто говорить, що в полоні живий і все нормально. Виступаючи на прес-конференції якраз 15 січня, Албаніс заявив, що його уряд шукає термінових роз'яснень щодо цієї ситуації, додавши, що він дуже серйозно стурбований. Ми вже викликали російського посла, ми будемо чекати, коли стануть відомі факти, але якщо Оскару Дженкінсу буде завдано якоїсь шкоди, це абсолютно неприпустимо, і австралійський уряд вживатиме найрішучіших заходів. Ви знаєте, що Албаніс дуже класно допомагає Україні, це в тому числі дякуючи його любові до України та нашому класному послу там, це Василь Мірошниченко, людина з суперзахідною освітою, закінчив ЛСІ, дуже багато працював з західними політиками, компаніями, дипломатами і дуже круто вписався в австралійську політику і зміг налагодити місток комунікації, збив будівництво російського посольства, допоміг через прем'єр-міністра поставити сюди купу броньованих машин, зброї, інвестиції там на сотні мільйонів доларів. Одним словом, людина працює на своєму місці і показує класний результат. Ну і от зараз ми бачимо, що ми входимо в конфлікт з Росією разом з Австралією, тому що дійсно Росія веде себе безпринципно, Росія плює на всіх, неважливо, це австралійські громадяни, це азербайджанський літак чи будь-що інше. Ну і отут ми бачимо, що союзники України можуть діяти більш жорстоко, а ми скажемо, що да, Австралія не нападе на Росію, але дати Україні додаткову зброю може для того, щоб ще більше посилити Україну саме на полі бою. Ось така, друзі, інформація. У мене до вас дуже просте питання. Як ви гадаєте, чи зможемо ми переламати думку Дональда Трампа в другому, в третьому крузі раунді переговорів для того, щоб він все ж таки, що називається, підтвердив, апрувнув або прийняв ідею вступу України в НАТО? Чи зможе Трамп стати якраз таки людиною, яка за руку, так як свого часу, до речі, Джордж Буш, а Джордж Буш багато в чому схожий на Трампа, і якраз приймає рішення в останню хвилину, і неважливо, що скажуть радники, чи зможе він це зробити? Давайте поділимось своїми думками в коментарях. Я вас дуже попрошу підписатись на цей канал, а також перевірити, чи ви підписані. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!